Тим часом знову стежимо за оновленнями щодо засідання Верховної Ради. Сьогодні там розглянуть проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Напередодні його ухвалив уряд, і про це п'ятнадцятого вересня повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко у своєму Фейсбуці. Головним пріоритетом визначено безпеку та оборону, також соціальну стійкість. Про це повідомила пані Свириденко на своїй сторінці у Фейсбук. Більше про проєкт державного бюджету України на двадцять шостий рік говоримо далі з доктором економічних наук, головою Центру впровадження інноваційних стратегій для бізнесу і держави Adventure Group Андрій Длігач з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, які у вас очікування від перебігу подій у Верховній Раді? Чи зможуть дійти згоди щодо бюджету?
Думаю, що дійдуть згоди, хоча бачимо навіть по сьогоднішніх голосуваннях, що коаліція щось не працює, навіть закони, по які ми маємо ухвалювати в рамках Ukraine Facility для того, щоб отримувати фінансування, і вони навіть не ухвалюються. Тому е, складно буде знайти коаліції двісті двадцять шість голосів е, і е, більше для е, ухвалення цього бюджету. Але думаю, що в результаті будуть знайдені після того, як традиційно будуть подарунки е, мажоритарникам, що ще. Зараз бюджет, звичайно, експертне середовище тут е, обговорює е, дуже активно. Ми, ми бачимо, що, на жаль, цей бюджет виглядає не як бюджет військового часу, не як бюджет е, країни, яка має сконцентруватися на перемозі, а скоріше як бюджет країни, яка готується до виборів, країни, країни, в якій акцент робиться скоріш на популізмі і на контролі. Суттєво зростають видатки на Державне бюро розслідувань, на телемарафон, на комунікаційну політику держави, на освіту, на виплату зарплати вчителям. Здавалося б, дуже, дуже гарна і правильна е, історія, але е, ну, все, все має бути в балансі. Так само, так само і з виплатами військових. Чи може держава зараз дозволити собі йти таким традиційним шляхом збільшення виплат? Чи має держава вчинити на, нарешті економічно правильно, подумати, яким чином більше дбати про сім'ї військовослужбовців, як їх забезпечувати, але не, не, не збільшувати пряме грошове забезпечення, а збільшувати можливості, збільшувати виплати у вигляді спеціальних О В Д П чи, чи акцій державних банків. Щось таке, що дасть можливість розтермінувати виплати, а не спричиняти додатковий тиск на е, курс гривні, на інфляцію і е, в, в, вичавлювати і так обмежений державний бюджет.
Пане Андрію, я хотіла сказати про збільшення там витрат. Ви сказали про телемарафон. Все ж таки там сума залишається такою, як була і в минулому бюджеті. Це перше. І друге, я хотіла ще зазначити, от що Свириденко повідомляла про те, що Пріоритет все ж таки визначений на безпеку та оборону, а також соціальну стійкість. Так, прем'єр-міністерка пояснила ось ці збільшення соціальних виплат. На вашу думку, до того часу, допоки приймуть все ж таки цей бюджет, сума може коливатися кінцева?
Кінцева сума може коливатися. Я, власне, розумію ситуацію, в якій, в яку, в якої уряд опинився, і, звичайно, пріоритети, на жаль, визначаються не в уряді, а в по політичній владі. І це призводить до, до таких дисбалансів. Звичайно, потрібно збільшувати соціальні стандарти. Звичайно, потрібно збільшувати видатки на охорону здоров'я. Це конче необхідно, враховуючи, яким чином зростає передчасна смертність, чи які ми маємо жахливі виклики з ментальним здоров'ям. Стійкість і пріоритет, який визначає уряд, важливий, але все ж таки пріоритетом має бути оборона, посилення стійкості, бо немає в нас е, поки на столі сценарія, що війна закінчиться і будуть е, вибори. Нам потрібно зараз робити е, не, не так, як ми робили останні кілька років, виходячи з оптимістичного сценарію, всередині року е, бачити, що грошей на е, збільшення озброєння і виплат військових не, не, не вистачає. Нам зараз потрібно сконцентруватися на досягненні саме військової переваги. Ми бачимо, які ризики над Україною. Ми бачимо, що, що не зростає підтримка наших міжнародних партнерів. І це зараз мрія, що нам міжнародні партнери забезпечать сорок п'ять з половиною мільярдів доларів на наступний рік фінансової допомоги. Вона зараз не підтверджена. Ми, ми не маємо достатніх підтверджень, гарантій, що ці, ці суми будуть виплачені. І відповідно питання, а що ж тоді робити? Які статті різати? Ми маємо виходити в державному бюджеті з мінімальної необхідності, а якраз спрямувати на підвищення зарплат вчителів, на додаткові витрати, ті, ті додаткові доходи, які ми теоретично можемо отримати. Насправді в цьому бюджеті вже так спробували зробити з детінізацією митниці. Частина, вірніше, в, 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 перевищення до доходу від детінізації в, в обсязі шістдесят мільярдів гривень спрямовується в такий спеціальний додатковий фонд е, оперативного реагування, двістимільярдний фонд е, на, на нашої оборони. Е, Тому я думаю, що і, і уряд, якщо б мав таку можливість політичну, він би вчиняв трохи інакше. Зараз, ну, маємо те, що маємо, і точно цифри будуть змінюватися вже в Верховній Раді.
Зараз теж враховують надходження з детінізації. Ми це від Данила Гетманцева почули е, під час виступу на засіданні Верховної Ради. Але як це працює? Правоохоронні органи якось по-іншому будуть е, працювати сильніше, ніж раніше, невідомо чому, е, і збільшувати таким чином надходження, виводити бізнес із тіні через це?
Ну, зараз це ж не заплановані, те, те, що Гетманцев говорить, це ж, ну, фактично такий ефект додаткових витрат. А тут в бюджеті вже прямо запланована детінізація, причому запланований її обсяг.
Так.
Як це буде? Ну, теоретично це мало б робитися через реформу митниці і посилення роботи БЕБ. Але на реформу митниці і на реформу БЕБ не закладені гроші в бюджеті. Ще одне протиріччя. Я погоджуюся з вами, що незрозумілий механізм за рахунок чого. Автоматично детінізація не відбувається. Вона відбувається через певні дії. Зокрема, як ми вважаємо, пріоритетом має бути перезапуск митної служби і комплексна реформа і митниці, і податкової. Ми прагнули б, щоб і ми, я маю на увазі експертне середовище і коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України, щоб була перезавантажена і податкова служба. Бо зараз потрібно від комунікаційних слоганів і від показових дій переходити до системних змін. До системних змін, які зможуть перетворити Україну до привабливого положення для інвестицій, для бізнесу. А ми маємо зараз негативну динаміку по капітальних інвестиціях, незначне зростання прямих іноземних інвестицій, яке точно не вирішує ситуацію. Нам взагалі потрібно радикально змінити логіку, економічну логіку держави в умовах війни і в умовах після війни.
Так, ви згадували, даруйте, ви згадували просто про те, що бюджет теж опирається на проєкт бюджету, опирається на міжнародну допомогу.
Пане Андрію.
Про яку зараз, про які проєкти йдеться, чи можете перерахувати?
Ну, звичайно, основні надходження в нас йдуть по програмах Ukraine Facility. І це, це програма, яка умовно гарантована, бо ми маємо виконувати певні зобов'язання. І, на жаль, ми не виконуємо їх, через що втрачаємо вже близько п'яти мільярдів доларів відтерміновано перенесено на наступні періоди. Далі це програма «Ера», домовленість між країнами Великої Сімки в рахунок доходів, майбутніх доходів від знерухомлених російських активів спрямувати Україні п'ятдесят мільярдів доларів. І значну частину цієї програми ми вже використали. Частина навіть грошей перенесена з наступного року на цей рік. Здається, в параметрах близько семи мільярдів доларів. І нарешті нова програма, про яку каже Урсула фон дер Ляєн, це зробити спеціальні запозичення в, на користь України. Заставою для цих запозичень мають виступати, виступати знерухомлені російські активи. І там теж можуть бути параметри близько п'ятдесяти мільярдів євро. Це може бути виходом для України. Звичайно, частково ми отримаємо допомогу і у вигляді двосторонніх зв'язків. На, на кілька років є програма від Норвегії, від Німеччини, програми, програми ці кожна з програм це сім-вісім мільярдів євро. Відповідно, Україна теоретично може отримати ці необхідні сорок п'ять з половиною мільярдів на наступний рік, але насправді нам знадобиться трохи більше.
Але для цього нам потрібно виконати масу умов, провести масу переговорів. І все це поки що не на столі, поки що не підтверджено. Так само, як немає поки що і нової програми з Міжнародним валютним фондом. Ми сподіваємось на те, що буде ця нова е, програма. Тому держава вбачає необхідність і говорити про часткову девальвацію. В бюджеті закладений курс гривні сорок п'ять і шість, здається, е, середній курс долара по відношенню до гривні. Звичайно, держава змушена буде вдаватися і до запозичень власних, і продавати О В Д П, і заплановані О В Д П не покривають навіть тих виплат по по зовнішніх боргах, які ми матимемо наступному року. Там на сімнадцять відсотків зростають видатки наші порівняно з цим роком. Тому нам потрібно більше і більше запозичень. Причому запозичень бажано в програмах, які б могли б далі розглядатися як програми все ж таки грантові, по яких Україна не несла б додаткових зобов'язань, які б не збільшували наші поточні зобов'язання по процентних виплатах.
Так, зрозуміло.
Що ж, будемо стежити за тим, яким буде кінцевий варіант все ж таки державного бюджету на наступний рік. Дякуємо вам, що долучилися. Дякую за роз'яснення. Андрій Длігач був з нами на зв'язку, доктор економічних наук, голова Adventure Group, з яким ми обговорили про те, чого очікувати від державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.